Обережно, бо після перегляду цього відео ви ризикуєте заздрити моєму волоссю. А все тому, що подруга подарувала мені набір від Karseell. І здається, тепер я знаю секрет, як виглядати так, наче я тільки но з салону. У наборі дві позиції – маска і масло для волосся, які мають додаткову захисну слюду. Маска глибоко відновлює волосся, робить їх м'якими й слухняними, а масло прибирає сухість, пухнастість, додає блиску і захищає від пошкоджень. Ця парочка забезпечить салонний догляд вдома. Тож спочатку я мию волосся шампунем та просушую його рушничком, після чого настає час нанести маску.
А пахне як.
Консистенція маски дуже густа, але вона легко наноситься на волосся та розподіляється ручками. Волосся майже одразу стало більш живим, а потримавши 15 хвилин, змиваю водою та просушую волосся рушничком. Не забуваємо й про кондиціонер. Після усіх етапів наношу масло для волосся. Пару крапель розтираю між долоньками та наношу на всю довжину. А результат не заставив себе чекати. Навіть настрій піднявся, тому що гарне волосся дорівнює впевненість. А цей набір дійсно краще, що траплялось з моїм волоссям. Тож тепер Karseell мій фаворит.